4 хвилини. Рійка чистенька, рибка зовсім, тому хватаємо. Що робить з рибою річною? Сьогодні вам буду показувати, як її приготувати без запаху специфічного, класно, хрустку, наповнену всіх отих ароматів. Просто краса, просто наблюдаємо, спостерігаємо, дивимось, коментуємо. Дивіться, сьогодні у нас отакенні лящі. Був на риболовлі і трохи мені підвезло, чи там не підвезло. Ну, в общем, починаємо ми їх розробляти. І так не просто такого ляща й розробити, я вам скажу чесно. Бо там такі кістки, що треба прикласти зусилля. І все це відправляється Кузьмі. А Брайану, йому риба нельзя, ми йому приберегли котлетку. Оп! Так, все, діло зроблене. Розробляємо нашу рибу. Відділяємо від неї голову, поплавник, то буде юшка. То буде юшка. Ну, а саму рибку ріжемо на отакі от порційні шматки, щоб було що з'їсти, поїсти. Та й щоб вона була. Дивіться, рибка наша розроблена, дивіться, які шматяри дебелі, лящі хороші. Дивіться, що треба зробити. Треба взяти гілочку м'яти. Обриваємо її. Трошки насічемо. І отаково в рибку. Ми її зараз будемо перемішувати. Це такий рецепт цікавий. М'ята вона не придасть такого, щоб там щось в рибу внести, а вона забере оцей запах. Солим. Тут вже нічого немає такого чогось нового. Але присолити рибу треба дебело. Бо смажити ми її будемо по такій чудернацькій технології. Вітри ще перчим. Та я думаю, хватить, ми її перемішаємо. Тут в мене є така приправка для риби. Там і кунжут, і хмелі сунелі. А взагалі тут же може додавати кому яка приправа подобається. Так. Все це діло треба в нам перебовтати, щоб кожен шматочок у нас був у цьому ділі.
О, це. А, яка краса, яка це буде смакота! Це ж просто неперевершено. Так, що ми робимо далі? Витираємо руки і нашу рибку під плівку, бо вже з'явилась муха. Муха може вжалить, це буде неприємно їсти після мухи. Тому ми візьмемо плівочку, замотаємо і залишимо на 20 хвилин. Хто маринує рибу як, може черкнути в коменті. Буде дуже цікаво. Мені до вподоби, ну, саме цей рецепт. Хоча їх там дуже багато. Лимони там, я особисто, ну, я не люблю лимон з рибою, з річною, ну ніяк. І отако ми з вами запакуємо його все це діло. Заховаємо від мухи. І поставимо в прохолодне місце, а самі підемо палити вже багаття. Бо поки нагріється олія, поки туди-сюди, наша риба вже прийде в саме той стан, в якому буде дуже-дуже добра. Беріть на замітку. Можна там і в колокол вже улупити на всякий случай. Газуємо до вогню. Казан наш гріється, що ми робимо далі? Олія, багато олії. Я вам обіцяв, що риба буде не тільки смачна, хрустка, соковита, а вона ще буде й презентабельна на вид. Олії оце скільки тут є, скільки ми її всю вджулимо. Скільки тут? Та, мабуть, літра. Ну, зараз все так по 0,7. Що робимо далі? Гілочка від м'яти туди. Часник туди. Лавровий листок прямо теж туди. Перець горошком різнокольоровий, різноманітний, прямо туди. Ароматизуємо наше масло. От воно зараз буде підігріватися, як воно все це діло закипить, ми його достанемо, викинемо. Нам потрібно, щоб воно віддало нашій олійці. І тоді це буде неперевершено. Включимося, як закипить. Дивіться, наші спеції зробили свою справу. Ми їх всі зараз виловимо, щоб вони нам не гірчили, нічого не робили, не портили нашу картину. Так, поставили. Що ми робимо далі? Дивіться, рибка наша вже замаринувалася.
Ой, якби ви могли оцей аромат відчути, то це було б все. Так, далі паніровка, мука кукурудзяна з манкою в рівних пропорціях. Що ми робимо? Беремо шматок риби. Шматок риби в паніровку. Ловко. Ловко з усіх сторін, щоб було дебело. Отак її дин-дин-дин-дин-дин, лишнє скинули. В воду. Бамс! Дивіться, залишається тоненька скоринка з паніровки. І туди! Ахаха! Ви гляньте, як воно булька. 4 хвилини. 4 хвилини кожна партія здорової риби. Все інше регулюємо по ситуації. Це вже таке, як тайландська кухня якась, все кипить, все летить. Но повірте, це буде неперевершено смачно. Є, обтрусили в водичку раз, бульби кончились, зняли, буль-буль-буль-буль-буль і туди. Робити це краще на дворі, тому що, ну, вдома ви самі розумієте, що то у вас буде апокаліпсис на кухні. І дружина може вас не зрозуміти, а може й зрозуміти, якщо ви її після цього такою рибою накормите. Смажимо. Заглядаємо на нашу ідеальну рибку. Ви дивіться, вона ніде не пригорівша. Дивіться, яка на ній скоринка. Вона вже кісточки почали трошки виходити. От минуло якраз 4 хвилини. Ви гляньте на цю красу. Ну як таке не ковтнуть, га? Викладаємо її на серветки, тому що фритюр у нас попрацював добре. Ви гляньте. Вона в таких. Це буде просто насолода. І продовжуємо шкварити нашу рибу. От ми її всю перешкваримо, я вам покажу цілу кучу цієї смакоти. Процес повторюється. Нічого складного, всі все бачать. Вкинув, потряс, водичку, бух, бульба перестала йти. Струсив. Я, до речі, одягнув фартух, тому що як попаде в пелену така олія, то не дай Бог. І сюди її. І сьогодні буде смачнюча вечерюча. Бачили, що виходить? То є все. Ви бачили, який в неї вигляд? Я обіцяв, що буде презентабельно, ще й буде дико смачно. І ще от те, що ми робимо паніровку з кукурудзяної муки і топимо її трохи в воді. Дивіться, наша олія залишається чистою.
У нас немає отам, що згоріло, злили. Ви смажите просто в класній чистій олійці прекрасну рибку. Друзі, і ось вони, останні шматочки. Ви гляньте на цю красу. Олійка чистенька, рибка, гляньте, яка красивенна, шипить, так і хоче, щоб її з'їли. Викладаємо нашу красу, зараз трохи підстигне і будемо ковтати. Я тут вже від цих ароматів, у мене вже сил нема зовсім, тому хватаємо, ставимо на стіл, бережемо від кота, той не пропусте. І, ну, заглядаємо вже, що у нас вийшло. Гляньте, які шматочки. Дивіться, вона просто прекрасна. Ну і самий час її засмакувати. То є все. Хрустка скоринка. Аромати всі оці. М'ясо біленьке, засмажене, запечатане. Всередині залишається соковитим, невисмаженим. Похрумтіть і з'їсти класної риби. Обов'язково закидаємо все це діло собі в замітку. Ну а з вас, як звичайно, лайк, дізлайк, матюк, підписка. А я буду їсти.